Чули ви коли-небудь про такий термін, як економіка володіння? Я от вчора від колег почув і раніше знав, що це означає, але не знав, що це є таке гарне словосполучення. Це той випадок, наприклад, коли ви, купуючи меблі, от в моєму випадку я меблі продаю, купуєте там на 3-4 тисячі дешевше там ліжко або матрас, або диван, але не задумуєтесь, яка ж різниця між дорожчим і дешевшим товаром. І чому той дорожчий товар має якусь таку ознаку, наприклад, в ліжку там додаткова металева рамка, яка забезпечує йому надійність та довговічність. І що ця металева рамка просто продовжує срок експлуатації життя цього ліжка на умовних там 3, 4, 5 років. Тому що у нас є ліжка взагалі з гарантією 7 років, такої ніхто не дає. Наприклад, ліжко коштує 20 тисяч, а ви: та ні, куплю ось це за 17. Тобто, економлячи зараз 3 тисячі, в майбутньому на 3, 4, 5 років таке ліжко менше прослужить. Якщо оцю суму економії розбити на період додаткової експлуатації ліжка, то вона взагалі смішна, на рік виходить. Саме тому я постійно пояснюю, що ось це дешевше, тому що так, а ось це чуть-чуть дорожче, тому що є ось така ознака або така конструктивна особливість, щоб люди розуміли, за що вони доплачують. Не шукайте, не вигадуйте собі вигоду, як то кажуть, там, блін, пошукаю трошечки дешевше, нехай воно буде гірше, але нехай буде дешевше. Халяви не буває, як такої. Тобто все, що має якусь низьку ціну, воно чомусь дешевше коштує. За якісними меблями переходьте на сайт soloha.ua, а в описі до відео телефончик для зв'язку.